З 27 липня в стінах Смілянського краєзнавчого музею відкрито чудову виставку прекрасної майстрині народної творчості Клименко Світлани Григорівни. Ця виставка має чудову назву «Неповторне трав'яне диво». І правда, хто заходить до зали, завжди перше звертає увагу на цю чудову виставку оригінальних, унікальних, цікавих експонатів, я б сказала, іграшок, які виготовлені дбайливими руками нашої смілянської майстрині. Пані Світлана взагалі унікум. Це людина, яка може своїми руками творити дива. І не лише із соломи, із трави, з кукурудзяного листя, але і з клаптиків тканини. Її руками створені чудові книжки для розвивання дрібної моторики дітей рук. Ось. Але саме ось в ці дні ми можемо познайомитися з її творчістю, саме пов'язаною із такими виробами із трави. Я захоплююсь її мистецтвом і творчістю, тому що у кожній роботі можна побачити теплоту її душі, щедрість її серця. Інколи, здається, в такому простому якомусь матеріалі вона знаходить таку родзиночку, яка буквально відкриває навколишній світ зовсім по-іншому. Наприклад, оці баранці. Діти, котрі приходять до нашого музею, перше, на що звертають увагу, оце ось на цих баранців. Чогось вони енергетично якось притягують до себе. Ось іграшка така. Тут поєднання техніки із соломка і трава, яка навколо нас, її зараз дуже багато. Це техніка, яка потребує надзвичайно величезних зусиль, тому що потрібно його все спочатку зібрати, підготувати, висушити. Цей матеріал зробити таким, щоб він був пластичним, а лише потім можна з нього вже робити такі чудові, прекрасні речі. В стінах краєзнавчого музею виставка пані Світлани не вперше проходить. Її творчість досить таки багатогранна. І вона завжди притягує, вона є активною учасницею усіх ярмарків, які відбуваються у нас в Смілі, виставок майстрів народної творчості, які вже стали традиційними, які проводяться у нас у нашому місті.
Ось, людина, яка буквально, ну, як кажуть, знаєте, за покликом зразу ж відгукується на всі запрошення. Людина, яка щедро ділиться своєю майстерністю. Її запрошують досить часто на майстер-класи. Вона проводить з задоволенням ці майстер-класи. Ось ці іграшки йдуть з далекого минулого українського. Раніше ж іграшки не можна було купити, тому все, що робилось, це робилося своїми власними руками. І тому ви бачите над колисочкою ось там от такі ляльки-мотаночки, потім зроблені зернівочки, ляльки із колосочків. Такі ляльки-забавлянки, які робили матусі для своїх дітей, щоб можна було їх чимось відволікти. Ви розумієте, трави, вони ж мають свою енергетику чудову. Не дарма ж казали, що наші предки у подушечку зашивали і вкладали певний набір трав для дитини, щоб вони були заспокійливі. Звичайно, така іграшка із такої травички, коли дитинка брала і дотикалась до неї, також носила ось такий своєрідний ще й емоційний такий ось величезний вплив. Ну і, мабуть, якийсь і енергетичний, тому що все, що йде від природи, то своєрідна така екологічна енергетика. Ось такою енергетикою і вмінням перетворювати ось цю природну енергетику в такі чудові іграшки притаманна нашій майстрині, пані Світлані. Притаманне саме національне, традиційне, наше українське. Якщо це ось, наприклад, традиційно для нас більш уже так відомо, це лялька-мотанка, так, то ось тут ми бачимо, але вже в вигляді соломки, такої чудової, ось ви погляньте, яка україночка. Це просто чудо. Ця лялька, ви ж погляньте, яка тут, який віночок, які коса українська, так, дівочість, незайманість. Все воно орнаментовано саме в стилі українському. Тому, звичайно, це ще й бажання дізнатися, пізнати традицію українську. Під час екскурсії ми все це нашим відвідувачам розповідаємо. Всі кошики зроблені, це ж теж трава. Брилі традиційно українські. Ось такі прекрасні. Ви знаєте, в такі складні часи ця робота із матеріалом, вона трішечки відволікає, діє досить таки заспокійливо. Пробуйте самі його робити. Запрошуємо, приходьте, милуйтеся прекрасною творчістю, виробами, цікавтеся.